Добрий день! Сьогодні я продовжу тему римо-сарматських воєн, а точніше війни Русі і Риму, яка тривала сотні років і закінчилась в 5 столітті перемогою наших предків. Коротко нагадаю, про що йшла мова в минулому відео. В кінці першого століття до нашої ери Римська імперія розв'язує глобальну війну проти германців і сарматів. Першими під удар попали землі Іллірії, Далмації і Західної Німеччини. Трохи пізніше Римом були захоплені землі Мезії і Дакії. Загалом війна сарматів і римлян на Дунаї точилась з перемінним успіхом кілька сотень років. В кінці 3-го, на початку 4 століття Руська держава перебувала в занепаді. В той період часу сармати вели постійні війни з римлянами і греками, які наступали з півдня. Перші намагались пробитись за Дунай, а другі повністю оволодіти Кримом. Але згодом до них додались і готи, які вдарили з півночі. Проте вже в другій половині IV століття Рим почав слабнути, через що різко зменшилось число військових походів за Дунай. Але у сарматів з'явились нові вороги, які прийшли зі сходу – гуни, тюрки. Таким чином, новий ворог почав тиснути зі сходу, а готи продовжували напирати з півночі. Не дивлячись на це, в 371 році Союз Антів зміг розбити вестготів, яких очолював Германорікс. Трохи пізніше були розбиті і гуни. В 375 році сармати, чи то анти, завдали ще одну поразку вестготам, через що ті були змушені втікати на південь. В той самий момент римський імператор запросив вестготів на свої землі. Як він сказав, для того, щоб вестготи охороняли кордон від варварів. Таким чином, вестготи з півночі району Прибалтики пішли на південь за Дунай. Але перш ніж продовжити розповідь, я забіжу наперед, щоб переконати вас в тому, що Руська держава дійсно існувала в той період часу. А візьмемо ми такий факт. В 476 році вождь германців Одоакр розбив останні легіони і захопив Рим, і правив там 14 років. Подивимось, що пишуть інші джерела про цю подію. Густинський літопис.
Руси Рим узяли. Длугош наш літописець пише, що в рік 476 у дні першого Леона прийшов Одонацер, князь Роксоланський, тобто Слов'янський, на Рим і взяв його, і держав його 14 літ, аж поки от готів не був переможений і не втік до Равени, і там убитий не був. Літопис Яна Бінвільського. Одонацер взял Рим по Рождестве Христовом року 429 за Леона І. Одержал панство русское літ 14. Леон І – це Папа Римський. Велесова книга. І се пішли на римлян, і там билися з легіонами, і брали ругу велику одних, і се вторглися до землі їхні. І се Детеріх убитий був от укрів, і се готи тії богам противні, і ті іспололи їх. Тут уточню, описується момент, коли руський король Одоакр остаточно розбив римські легіони і взяв Рим. Але пізніше він був убитий готом Детеріхом, чи то Теодорихом. В знак помсти наші предки пізніше вбили цього готського короля Детеріха. Білоцерківський універсал Богдана Хмельницького. З цих слів стає зрозумілим, що, не дивлячись на те, що у Римської імперії було 645-тисячне військо, руський князь, який ще головував над німцями, зміг розбити римські легіони і захопити Рим, і правив там 14 років. Більше того, в часи Богдана Хмельницького люди знали, що Русь існувала ще в V столітті, і швидше за все ніхто не здогадувався про існування такого документа, як «Повість временных лет». Меморіальна плита в Зальцбурзі. На цій плиті латинською мовою згадується король Одоакр як король Рутенії, гепідів і готів. Що ж це за Рутенія? Давайте поглянемо у Вікіпедії. Що ж, навіть вона не повстидалась відповісти на це питання. Рутенія – це латинська назва Русі. Отже, у нас є низка джерел, які вказують, що в 476 році король Русі Одоакр остаточно переміг римлян, захопив їх столицю Рим і правив там протягом 14 років. Зараз ми можемо поглянути на зображення цього Одоакра на монеті. Тобто, в V столітті існувала Руська держава, яка вела тривалу війну з Римом. Результатом цього конфлікту стало падіння Західної Римської імперії.
Тепер повернемось до моменту, на якому ми зупинились. А саме на кінці IV століття, коли сармати чи то руси вигнали готів на південь до Дунаю. В цей час Римська імперія переживала велику кризу. Договір римського імператора з готами був дуже крихким, і вже в 378 році армія вестготів почала грабувати імперські володіння. Трохи пізніше відбулася славнозвісна Адріанопольська битва, де римське військо було вщент розбите готами. Крім того, загинув навіть сам римський імператор Валент. Битися з немотивованими римськими легіонерами було простіше, ніж сарматською кіннотою, яка до того розбивала готів у двох битвах. Тому вестготи почули себе в силі і рушили далі на південь у Грецію. Наступному римському імператору Феодосію вдалося примиритися з готами, не виключно за рахунок підкупу, бо, нагадаю, римляни використовували військо вестготів як найману армію для захисту кордонів від нападів. Тому гроші були основним фактором, який би міг їх задовольнити. Але після його смерті наступила ще більша політична криза, яка привела імперію до розпаду. Таким чином, в 395 році утворилась Західна і Східна Римські імперії. Вестготи, які, очевидно, перестали отримувати виплати від римлян, користуючись ситуацією, рушили в Італію. І так сталося, що король вестготів Аларік в 410 році захоплює Рим. Тобто армія найманців в 410 році захопила столицю імперії. Можна проводити аналогії з нашого часу, коли наймане військо виходить з-під контролю. Що ж відбувалося на території України чи то Сарматії в цей час? Офіційна історія стверджує, що тут бушували гуни. Але коли ми маємо купу фактів, які підтверджують існування держави Русі в V столітті, а також дані, наведені з Велесової книги, які твердять, що наші предки розбили тюрків, гунів і відкинули їх за Дон, то ми переконуємось, що ніяких фантастичних азіатів-гунів на території України не могло бути в той час. Була Руська держава, де жили сармати-руси. В цьому нам дозволяє знову переконатись універсал Богдана Хмельницького, який пише і називає народ України савроматами-русами. А коли була доба сарматів? Правильно, в перших століттях нашої ери. Звичайно, сармати нікуди не поділись, просто різні історики давали їм різні назви, і вийшло, що на території України почав жити новий народ.
Так, з приходом гунів, яких, на жаль, для офіційної історії, щоб створити відповідний демографічний тиск на місцеве населення, мало бути мільйони. Взагалі, знаєте, офіційна історія дуже любить мріяти як малочисельний народ, та навіть не народ, а дике плем'я завойовує гігантські простори і цілі народи, не задумуючись над тим, що фізично це неможливо. Так от, з приходом гунів вся територія України покрилася гунами. Сармати і анти випарувалися, а готів взагалі вигнали. Але ми зараз розуміємо, яким чином в один момент все населення стародавньої України, чи то по-грецьки Скіфії, перетворилось на гунів. Я довго роздумував над терміном гуни, але, як виявилось, це не єдиний варіант цього слова. Крім слова гуни, стародавні історики також нерідко вживали таке слово, як уни. В китайських же джерелах використовується термін хуну. Здавалося би, це тотожні терміни і точно означають під собою азіатів-тюрків. Але не все так просто. Мене, звичайно, дивувало, чому Лев Диякон у своїй праці називав мадяр гунами. Вони ж не були гунами. Якщо конкретно розібратись, чому він їх так назвав, то можна дійти до висновку, що мадяри, як народ, що покинув свої землі або був вигнаний, отримав назву від греків гуни, тобто вигнанці зі своєї землі. Але коли ми читаємо праці історика Аміана Марцеліна або Пріска Панійського, то бачимо, що вони народ, який проживав на території України, також називають гунами, або точніше унами. В той же час ряд дослідників з України вважають, що гуни були стародавніми українцями. Інші кажуть про якихось білих гунів. Але звідки береться така думка? Як ми знаємо, ще в кінці 3 століття виник союз слов'янських племен, який називався Анти. Як не дивно, але греки не називали антів антами. Вони народ, який проживав на території України, називали скіфами. Але коли йшла мова про Антський союз, то вони використовували слово «уни». В цьому нам дозволяє переконатись Вікіпедія. Саме слово «унія» означає об'єднання або союз, який очолює монарх. А зараз я зачитаю вирізок з праць Пріска Панійського, і ви будете дуже здивовані. В 447 році між римлянами і унами відбулася битва під Херсонесом. Після цієї битви був укладений мир через посланця Анатолія на наступних умовах: видати унам перебіжчиків і 6 тисяч літрів золота.
Про що йде мова? Йде мова про те, що між римлянами і антами відбулася битва під Херсонесом в 447 році. Не з гунами-тюрками, а союзом антів. Цю битву Східна Римська імперія програла, через що вона була змушена видати унам-антам перебіжчиків і заплатити велику контрибуцію, а також продовжити сплачувати данину. Більше того, коли читаєш історичні описи Пріска Панійського, у нього, крім унів, постійно використовуються слова скіф, скіфія та навіть скіфських пісень. Які ж скіфи в 5 столітті? Але якщо ви добре знайомі з працями грецьких істориків, то переконаєтесь, що вони постійно наших предків називали скіфами, особливо в епоху Русі. Також зустрічаються такі означення, як варвари. Варварами греки називали усі народи Європи, які жили північніше від них, включно зі скіфами. Але конкретно наших предків греки називали скіфами. Помилкова думка, що греки скіфами також називали готів. Готів греки називали виключно готами. Знову ж таки, можна переконатись у цьому через описи грецьких істориків. Також у Пріска є цікавий момент опису Аттіли. Він у нього носить скіфський одяг, а його самого грецький історик називає скіфським царем. Що ж за парадокс такий? У нас же тут гуни-азіати мають бути, а тут дівчата співають скіфських пісень. Вельможі і воїни скіфські. Сам Аттіла взагалі називається скіфським царем. Як таке може бути? Невже йде мова про те, що то все наші предки? Дівчата співали пісні на руській, тобто українській мові. Цар Аттіла був вдягнутий у руський одяг і, найголовніше, був царем або королем Русі. А так може бути. Точніше, швидше за все і було, бо Пріск Панійський, говорячи про скіфів, називав речі своїми іменами, тобто мав на увазі наших предків русів. Отак ми і переконались, що ніяких гунів-азіатів не було на наших землях. Також в цьому нам дозволяє переконатись і те, що в ДНК українців відсутні домішки монголоїдів. Підтверджують цю інформацію численні факти про похід руського короля Одоакра на Рим в 476 році. Можна зробити логічний висновок, що він правив після Аттіли, який також був руським королем. Наші предки були сарматами-русами. Греки їх називали унами-скіфами. Унами через те, що існував Антський союз, і аж ніяк не гунами-тюрками. Наприклад, в Другій світовій війні існував альянс «Союзники». Відповідно, представників того альянсу називали союзниками. Але це не означало, що союзники – це якийсь міфічний народ. Так само греки називали об'єднання антів унами.
Користуючись моментів, пропоную почати називати речі своїми іменами. Азіатських тюрків – хунами, союз антів – унами, а не узагальнювати ці абсолютно різні поняття, де в першому випадку йде мова про групу тюркських племен, а в іншому – означення союзу. Звідси вже зрозуміло, що в 4-5 столітті на території України панували уни-анти, тобто союз антів, а десь там, в Середній Азії, в той час скакали на конях хуни. Тож, якщо ми повернемось в 3 століття, коли відбувалася Скіфська війна, то будемо вже розуміти, що йшла мова про те, що римляни воювали зі скіфами-русами, тому конфлікт і назвали так. В другій половині IV століття, як пише Велесова книга, анти чи уни розбили готів в двох битвах, через що ті були змушені втекти за Дунай. Таким чином, ми нарешті змогли розплутати той клубок, за яким офіційна історія приписує перемогу над готами гунам. З іншої сторони, Велесова книга пише, що німців перемогли анти. В кінцевому результаті вийшло, що анти і уни – то одне і те ж саме. Тобто можна зробити висновок, що в 3 столітті через те, що на Руську державу напали римляни, греки і готи, вона переживала період занепаду, який тривав до кінця IV століття. Але в кінці IV століття почався занепад Римської імперії. Відповідно, наші предки змогли піднятись на ноги і дати відсіч готам. І вже на початку V століття відбувся розквіт Руської держави чи то Унської імперії. Як ми знаємо, в той період часу уни чи анти робили постійні походи на Римську імперію. В ході цих походів, як пише офіційна історія, римляни втрачали свої землі. Спочатку вони остаточно втратили землі в Дакії, пізніше уни захопили Панонію. Таким чином, якщо подивитись на усю цю вікову ситуацію і підсумувати, то можна зрозуміти, що в першому столітті Римська імперія, як я вже і говорив, розпочала глобальні війни проти германців і сарматів, тобто Руської держави, поступово завойовуючи її землі. Але в V столітті почався зворотній процес, коли Римська імперія почала втрачати ці завойовані території. Тобто це не уни були такі страшні і погані завойовники, які прийшли розвалювати Рим і грабувати провінції. Це Римська імперія була злом і поневолювачем, а наші предки уни, анти воювали проти імперців і рабовласників.
Це не злі варвари напали на кордони Риму, це він до того відібрав їх землі і поневолив варварські народи. І як результат ці ж варварські народи під керівництвом руських королів повстали проти тиранії. Під час правління короля Аттіли кордони Унської держави чи то Русі простягались аж до Рейну. Таким чином можна зрозуміти, що зверхність Аттіли визнавали більшість германських племен. Так, на середину 5 століття в Європі існували три потужні сили – Руська держава, Східна Римська імперія і Західна Римська імперія. Зрозуміло, що римляни і греки були явно налаштовані проти Аттіли. Але Східна Римська імперія вміло відкуплялась від унів. В той же час римляни показували зуби і прагнули розгромити унів антів в битві. Кульмінацією їх протистояння була битва на Каталаунських полях. Звичайно, офіційна історія робить вигляд, що Рим переміг в цій битві. Але це брехня. В минулих відео я розбирав цей факт. Але ще раз нагадаю основні причини, чому Рим програв битву на Каталаунських полях. Битва відбулася в червні 451 року і тривала всього один день. На наступний день бій не продовжився. Поле бою покинули вестготи з новообраним вождем Торісмундом. Нагадаю, його батько Теодорікс загинув в битві. По різним оцінкам, військо вестготів налічувало приблизно 50 тисяч воїнів. Тобто римське військо стало слабшим аж на 50 тисяч чоловік. Якщо би Рим виграв, то чи стали би вестготи відступати? Анти вбили батька Торісмунда. Вони ж в кінці IV століття розбили готів і вигнали їх до Дунаю. У них була серйозна причина поквитатись. Римське військо же просто залишилось в таборі. Що робить військо Аттіли? Ну, якщо би воно програло, то логічно мало би почати відступ на схід, а переможці, тобто римляни, мали би почати його переслідувати, як це було, наприклад, з армією Наполеона під Москвою. Але нічого подібного. Військо Аттіли рушило далі на південь, грабуючи римські міста по дорозі. Згодом армія антів захоплює Медіоланом. Це місто було тодішньою столицею Західної Римської імперії. Як це так римляни виграли, якщо не змогли захистити свою столицю? Можна ще наводити факти, які будуть доводити, що римське військо зазнало поразки в тій битві. Як результат, Західна Римська імперія продовжувала слабшати. Врешті-решт, в 476 році руський король Одоакр наніс остаточну поразку римлянам і захопив Рим. Фактично, він приєднав землі Італії до Унської імперії. На цьому поки все. Дякую за увагу.